За жертовність і любов до України медаль, яку заснували в У П Ц Київського патріархату, сьогодні вручили волонтерам. Відомі в Україні обличчя серед нагороджених бачила Ольга Скотникова.
Нагороди в руках у янголів. Діти-переселенці прийшли до Михайлівського Золотоверхого привітати волонтерів. Ірина Хвостикова показує медаль з написом «За жертовність і любов до України». Жінка каже, її волонтерство почалось з Майдану, а потім війна. Її підопічними стали добровольці з правого сектору.
Почалось з якихось носків, якихось трусів, якихось майок. От, а далі, далі вже йшло і G P S-навігатори, а, а далі їм більше і більше треба. А як виграєш війну, коли не допомагаєш? Тільки так.
Волонтерство – це і є справжнє народовладдя, вважають письменники брати Капранови. Вони часто їздять у село Піски біля Донецька, возять усе, що потрібно солдатам та місцевим мешканцям.
Тільки так можна зробити державу, коли роблять кожен там, де він є.
Що тут вражає, це марафонське дихання. Бо один раз піднятися і всім щось вийти, зробити, це просто. А от коли люди протягом місяців знаходять гроші і віддають себе цій роботі, от це дійсно ти розумієш, що це державі буде.
Медалі нагороди земні, каже владика Агапіт. Християни роблять добро без сподівань на нагороди, з любові до ближнього, а церква їх підтримує.
Ми тим самим висловлюємо їм свою повагу, свою шану, свою любов, свою вдячність за те, що вони роблять ці добрі справи. Ну і само собою все-таки піднімається дух.
Після нагородження волонтери знову рушили на схід, повезли гостинці на Водохреща. Ольга Скотникова, Євген Чижик, Перший національний.